Імперія – величезне володіння. Вона простягається крізь землі, об'єднуючи різні народи під одним прапором. Але що насправді визначає імперію? Це не лише розмір чи військова міць. В основі своїй імперія – це складна система влади. Цю владу здійснює невелика група людей, еліта над більшістю населенням. Ці стосунки, ця динаміка між правителем та підданими є самим серцем будь-якої імперії. Еліта, ті, хто тримає в руках владу, є архітекторами імперії. Вони походять з різного середовища – військові лідери, заможні купці, впливові родини. Їхня сила полягає в їхній єдності, їхньому спільному баченні імперії. Населення, звичайні люди формують основу імперії. Вони – фермери, ремісники, солдати, хребет економіки імперії та її військової могутності. Але стосунки між елітою та населенням рідко бувають гармонійними. Це постійне перетягування канату, делікатний баланс. Еліта потребує підтримки населення, щоб зберегти свою владу. Населення, у свою чергу, покладається на еліту для стабільності та захисту. Сама концепція еліти виникла з бажання зрозуміти соціальну ієрархію. Це був спосіб класифікувати та проаналізувати, як розвиваються структури влади. Сам термін виник у Європі XVIII століття, в період значних соціальних та політичних потрясінь. Мислителі та філософи боролися зі зміною динаміки влади. Вони спостерігали за піднесенням нових еліт, які кидали виклик усталеному порядку. У цей період спостерігалося піднесення промисловців та інтелектуалів, людей, які накопичували вплив не завдяки походженню, а завдяки своїй винахідливості та досягненням. Термін «еліта» став способом опису цих нових гравців влади, людей, які мали значний вплив, незважаючи на те, що вони не обов'язково народилися на посадах влади. Однак цей термін має певну вагу, часто маючи на увазі певний ступінь відокремлення від простих людей. Це відокремлення, це відчуття «ми проти них» може породжувати обурення та заворушення. Це виклик, з яким стикаються всі імперії, як зберегти лояльність населення, зберігаючи привілеї еліти. Стосунки між елітою та населенням ніколи не бувають статичними. Вони постійно розвиваються, формуються внутрішніми та зовнішніми силами. Сильний та рішучий лідер може об'єднати імперію, надихаючи на лояльність та послух. Слабкий або корумпований лідер може посіяти зерна невдоволення, що призведе до повстання та потрясінь. Зовнішні загрози, такі як вторгнення або економічні кризи, можуть або об'єднати, або розділити імперію. У часи кризи еліта та населення можуть об'єднатися, відкинувши свої розбіжності заради виживання.
Або ж вони можуть повстати один проти одного, звинувачуючи один одного в бідах імперії. Сама структура імперії, її політична організація, її економічна система, навіть її культурна ідентичність є відображенням цієї складної взаємодії між елітою та населенням. Мудрий правитель розуміє цю динаміку. Він знає, що справжня сила імперії полягає не лише у її військовій могутності, а й у делікатному балансі влади між правителями та підданими. Стародавня Греція, країна міст держав, пропонує переконливий приклад цієї динаміки. Афіни, маяк демократії та культури, також побудували імперію – Делоський союз. Цей союз, спочатку створений для протидії перській загрозі, перетворив Афіни на панівну силу. Афінська еліта, підживлена амбіціями та багатством імперії, розпочала амбітні будівельні проекти, прикрасила своє місто величними храмами та статуями. Однак це створило розкол. Населення, хоч і користувалося багатством імперії, бачило, як їхнє місто змінюється, можливо, не завжди на їхню користь. Обурення жевріло серед тих, хто вважав, що афінська еліта стала занадто могутньою, занадто далекою від потреб пересічних афінян. Пелопоннеська війна, конфлікт, який протиставив Афіни Спарті, виявив крихкість імперій. Ця війна, частково підживлена обуренням проти афінського панування, розірвала грецький світ на частини. Вона служить суворим нагадуванням. Успіх імперії залежить не лише від її могутності, а й від делікатного балансу між амбіціями, владою та згодою керованих. Афінський приклад нагадує нам, імперії будуються не лише на камені, а й на часто крихкому фундаменті довіри та спільної долі між правителями та підданими.